Поглинання житлового підрозділу – небезпека в підтримці жіночого житла. Тінь над будинком. Чому жінкам потрібне житло потребує термінової переоцінки. Історія Нори – це не просто трагічний випадок, а зловісний дзвінок, що відображає системну проблему, яка проникає в саму суть програм підтримки житла. Як експерт, який працює з вразливими групами населення, я глибоко стурбований тим, що ми, як суспільство, серйозно не сприймаються загрозою поглинання житлової одиниці, хати, особливо якщо мова йде про жінок. На жаль, історія Нори не є унікальною, і її трагічний результат повинен стати каталізатором термінових змін у підходах до житлової підтримки. Ми часто говоримо про підтримку житла як про вирішення проблеми бездомності, як крок до стабільності та відновлення для людей, які опиняються в найскладніших обставинах. І це, звичайно, є важливим аспектом. Однак якщо ми не забезпечимо безпеку та захист мешканців від маніпуляцій та експлуатації, ми ризикуємо створити ще більш вразливе середовище, ніж те, з якого вони намагалися вийти. Що таке хата і чому це так небезпечно? Хата – це не просто неприємна ситуація, це форма насильства, яка використовує вразливість мешканців для особистих вигод. Коли людина, яка повинна забезпечити підтримку та безпеку, стає джерелом загроз та маніпуляцій, це підриває основу програми підтримки житла. Це не просто проблема з сусіднім будинком, це систематичне зловживання владою та довірою. Особливо тривожним є той факт, що ця проблема в більшій мірі впливає на жінок. Дослідження дві тисячі сімнадцятого року в Торонто показало, що майже шістдесят відсотків мешканців підтримки житла зіткнулися з хатою, і близько двадцять відсотків зараз переживають її. І хоча дослідження не проаналізувало дані про підлогу, значна кількість респондентів, особливо жінок з дітьми, вказувало на підвищений ризик зіткнення з цією проблемою. Це не випадковість. Жінки часто стикаються з додатковими шарами вразливості, включаючи гендерне насильство, економічну залежність та стигматизацію, що робить їх більш сприйнятливими до маніпуляцій. Чому існуючі моделі підтримки житла неефективні в боротьбі з хатами? Існуючі програми підтримки житла, на жаль, часто недостатньо готові для вирішення проблеми хат. Перш за все, це пояснюється недостатньою увагою до профілактики та раннього виявлення. Занадто часто програми реагують на ситуацію лише тоді, коли проблема вже досягла критичного моменту, коли виселення та подальша дестабілізація неминучі. По-друге, часто не існує інтегрованого підходу до безпеки.
Програми повинні не лише забезпечити фізичну безпеку мешканців, але й створювати середовище, в якому вони відчувають себе безпечно повідомляти про проблеми, не боячись осуду чи помсти. Це вимагає створення довірчих відносин між мешканцями та працівниками, а також розробки чітких та зрозумілих процедур для звітних проблем. По-третє, часто не існує адекватної підтримки для мешканців, які стикаються з хатою. Недостатньо просто виселити маніпулятор. Мешканець потребує підтримки, щоб відновити контроль над своїм життям, впоратися з травмою та уникнути повторної операції. Це може включати психологічну допомогу, юридичну консультацію та допомогу у пошуку нового житла. Що можна зробити, щоб змінити ситуацію? Перш за все, слід визнати, що проблема хат є серйозною загрозою, що вимагає негайного втручання. Ми повинні перейти від реактивного підходу до активного, зосереджуючись на профілактиці та ранньому виявленні. Ось кілька конкретних кроків, які можна зробити. Навчання персоналу. Співробітники програм підтримки житла повинні пройти навчання для виявлення хат, а також розробки стратегії реагування. Важливо навчити їх визнавати не лише очевидні ознаки насильства, але й більш тонкі ознаки маніпуляції та контролю. Створення порад мешканців. Створення порад мешканців, які регулярно збираються з працівниками програми, можуть допомогти визначити проблеми на ранній стадії та розробити стратегії рішення. Ці поради повинні бути незалежними та мати право безпосередньо повідомляти про проблеми. Впровадження проблем з проблемами. Необхідно розробити чіткі та зрозумілі процедури звітів про проблеми, які захистить мешканців від помсти. Ці процедури повинні бути загальнодоступними та легкодоступними. Забезпечення юридичної допомоги. Мешканці зіткнулися з хатиною, повинні мати доступ до юридичної допомоги, щоб захистити свої права та отримати компенсацію за пошкоджені збитки. Посилення зв'язків з правоохоронними органами. Програми підтримки житла повинні співпрацювати з правоохоронними органами з метою забезпечення безпеки мешканців та вини у зловживанні насильством. Створення безпечних просторів. Необхідно створити безпечні простори, де мешканці можуть отримувати підтримку та поради, не боячись засудження чи помсти. Підвищена обізнаність. Необхідно підвищити обізнаність громадськості про проблему хат, щоб змінити ставлення до нього та залучити більше ресурсів для її вирішення. Потреба в гендерному підході. Особливу увагу слід приділяти розробці програм підтримки житла, чутливих до гендерних. Жінки стикаються з унікальними проблемами, пов'язаними з гендерним насильством, економічною нерівністю та стигматизацією.
Програми повинні враховувати ці фактори та пропонувати підтримку, адаптовану до потреб жінок. Це може включати надання психологічної допомоги. Жінки, що стикаються з хатою, часто травмуються і потребують психологічної допомоги, щоб впоратися з наслідками насильства. Забезпечення фінансової підтримки. Жінки часто стикаються з економічними труднощами, і їм може знадобитися фінансова підтримка для відновлення контролю над своїм життям. Надання юридичної допомоги. Жінки часто стикаються з юридичними проблемами, і їм може знадобитися юридична допомога для захисту своїх прав. Створення мереж підтримки. Жінкам часто потрібні мережі підтримки, щоб відчувати себе в безпеці та мати можливість ділитися своїми проблемами. Моя особиста перспектива та досвід. Працюючи з вразливими групами населення, я особисто бачив руйнівний вплив хат на життя жителів програм підтримки житла. Я бачив, як люди, які відчайдушно потребували допомоги, стали жертвами маніпуляцій та експлуатації. Я побачив, як їхня надія та самовпевненість обвалилися, і їхнє життя перетворилося на кошмар. Я переконаний, що ми, як суспільство, зобов'язані захищати вразливих людей від насильства та експлуатації. Ми повинні створити середовище, в якому кожен може відчувати себе в безпеці, вміти усвідомити свій потенціал і жити повним життям. Історія Нори повинна бути нагадуванням про те, що ми повинні продовжувати боротися за справедливість та рівність. Ми повинні продовжувати вимагати наших політиків та соціальних працівників, щоб вони приділяли більше уваги проблемі хат і вживали заходів для її вирішення. Висновок. Історія Нори – це трагічний приклад того, що відбувається, коли ми не звертаємо належної уваги проблеми хат у програмах підтримки житла. Це нагадування про те, що нам потрібно змінити свій підхід і зосередитись на профілактиці, ранньому виявленні та підтримці мешканців, які зіткнулися з цією проблемою. Нам потрібно створити середовище, в якому кожен може відчувати себе в безпеці, вміти усвідомити свій потенціал і жити повним життям. Ми повинні продовжувати боротися за справедливість та рівність, щоб ніхто більше не став жертвою насильства та експлуатації. Ми повинні пам'ятати, що підтримка житла – це не просто надання даху над головою. Це створення безпечного та підтримуючого простору, де люди можуть відновити контроль над своїм життям та побудувати краще майбутнє. І для цього нам потрібно боротися з тінню, яка висить над багатьма будинками підтримки, і з тінню хат.